Вітаю. Президент США Джо Байден заявив, що зростає загроза антисемітизму у світі та у США. У своїй промові до Днів пам'яті жертв Голокосту він також закликав не применшувати та не ігнорувати жахи як геноциду єврейського народу у Другій світовій, так і жовтневого нападу на Ізраїль угрупування «Хамас», визнаного у США та низці країн світу терористичним.
Never again, simply translated
Для мене ніколи знову означає ніколи не забувати. Ніколи не забувати означає, що ми повинні продовжувати розповідати історію. Ми повинні продовжувати вчити правді. Ми повинні вчити наших дітей та онуків.
teaching our children and our grandchildren.
І правда полягає в тому, що є ризик того, що люди не будуть знати правди. Тому, коли я зростав, мій батько розповідав мені і моїм сестрам і братам про жахи Шоя за родинною вечерею.
That's why growing up, my dad taught me and my siblings about the horrors of the Shoah at our family dinner table.
Тому я відвідував Яд Вашем як сенатор, віце-президент та президент.
That's why I visited Yad Vashem with my family, as a senator, as vice president, as president.
Тому я брав зі собою своїх внуків до Дахау, щоб вони побачили небезпеку байдужості, співучасті мовчання перед лицем зла, про яке люди знали, що воно відбувається.
And that's why I took my grandchildren to Dachau so they could see and bear witness to the perils of indifference.
Представляючи виступ президента Байдена до Днів пам'яті жертв Голокосту, радник президента Стюарт Айзенштадт сказав, що Конгрес виніс уроки з Голокосту і Другої світової війни зараз, надавши допомогу Україні та Ізраїлю.
President Biden and the bipartisan leadership of the Congress, the leadership of the Speaker of the House, Johnson, Majority Leader Jeffries, and the Senate are to be congratulated for taking the lessons to heart of World War II and the Holocaust about the threat of unprovoked aggression
Президента Байдена і двопартійне лідерство Конгресу під керівництвом спікера Палати представників, лідера меншості Джефріса і Сенат слід привітати за те, що вони сприйняли близько до серця уроки Другої світової війни та Голокосту про загрозу агресії, якій не дали відсічі. Вони продовжили допомогу Україні в захисті демократії проти Володимира Путіна, який неодноразово публічно спотворював і зловживав темою Голокосту.
by continuing aid to Ukraine in defense of democracy against Vladimir Putin, promising aid to Israel at its moment of greatest threat, a threat from Hamas and other terrorist organizations.
І водночас надали допомогу Ізраїлю в момент його найбільшої загрози, загрози з боку Хамасу та інших терористів.
Президент США Джо Байден нині приймав у Білому домі президента Румунії Клауса Йоганніса. Серед тем обговорення були питання співпраці в межах НАТО та євроатлантична безпека. У четвер Йоганніс також зустрінеться і зі спікером Палати представників Майком Джонсоном. За подіями в Білому домі стежить Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. То про що говорили президенти під час зустрічі і наскільки важливою була тема України, російської війни в Україні?
Вітаю, Марія. Та, Марія, ця зустріч насправді була досить короткою, всього 30 хвилин. І буквально щойно президент Румунії Клаус Йоганніс залишив територію Білого дому. Але, безумовно, в ці 30 хвилин дуже багато всього мали втиснути два лідери. І що стало зрозуміло із їхніх вступних промов перед їхньою зустрічю в Овальному кабінеті, це те, що тема України Була однією із центральних на їхній зустрічі. Офіційна тема візиту – це святкування чи відзначення 20-ї річниці приєднання Румунії до НАТО. Але зі слів, які пролунали від президента Байдена і від президента Йоганніса, стало зрозуміло, що обидві сторони будуть говорити про те, яким чином Сполучені Штати і Румунія нині допомагають Україні протистояти російській агресії і що вони можуть зробити у майбутньому. Власне, президент Сполучених Штатів Джо Байден подякував Румунії за лідерство, за допомогу Україні, сказав, що Румунія відіграє дуже важливу роль у укріпленні і в гарантуванні безпеки східного флангу НАТО, а також особливу роль у гарантуванні безпеки Чорного моря. І також подякував за те, що Румунія приймає не лише американських військових, які там, власне, мають свої позиції, а також подякував румунському президенту за те, що Румунія відкрила двері для українських біженців, які мусили і тікати від російської війни. Давай, власне, послухаємо президента Байдена.
20 years ago when you joined NATO for real,
20 років тому ви приєдналися до НАТО. На мій погляд, наші країни стали ще ближчими. Ми бачимо, що румунські та американські війська служать пліч-опліч у країнах НАТО, зокрема і у вашій країні. Там близько 1800 американських військових. Дякую вам за це. Ми бачимо нашу роботу зі зміцнення східного флангу НАТО. Я хочу подякувати пану президенту за ваше лідерство, особливо у регіоні Чорного моря. Допомога, яку ви надаєте Україні, є насправді значною, об'єднана підтримка людей України. Ви прийняли біженців і надали безпекову допомогу, сприяли у перевезенні українського зерна. І я хочу, щоб ви знали, що Сполучені Штати зобов'язуються підтримувати вас.
І також Клаус Йоганніс перед цією зустрічю сказав, що дуже важливою темою також буде, як відновити мир у всьому світі. І також, Марія, варто не забувати, що вже в липні тут у Вашингтоні відбудеться наступний саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО. І тому для цих двох лідерів також було важливо звірити годинники і перед цим самітом.
Так, власне, говорячи про НАТО, Йоганніс оголошував про свої наміри висунути свою кандидатуру на посаду генерального секретаря НАТО. Як оцінюють його шанси і що це може означати для України?
Це дуже цікаво насправді, тому що ми знаємо, що для того, щоб обрати наступного керівника генсека НАТО, треба абсолютний консенсус і згода всіх 32 членів альянсу. І зараз є два кандидати: це Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, який залишає посаду, і також це є президент, власне, Румунії Клаус Йоганніс, який висунув свою кандидатуру у березні, коли стало зрозуміло, що у Марка Рютте недостатньо зараз підтримки. Є кілька країн, які виступають проти його кандидатури. Це, власне, Угорщина, Словаччина, Румунія і на той час була Туреччина. Нині Туреччина змінила свою думку. І тому багато хто говорив про те, що цей візит до Вашингтона також була би спробою Клауса Йоганніса Заручитися, можливо, підтримкою президента Байдена. Але сьогодні Джон Кірбі сказав, що президент Байден і Сполучені Штати підтримують Марка Рютте, як це робили і раніше. Що стосується, власне, того, чого Клаус Йоганніс хоче стати генсеком НАТО, він говорить про те, що дуже важливо, щоб в альянсі був голос Східної Європи. Він говорив про те, він написав колонку, в якій виклав свою ідею, як він бачить альянс у майбутньому. Він сказав, що для альянсу нічого немає більш важливого, ніж зробити все, щоб Україна могла перемогти. І для цього необхідна вся допомога так довго, скільки буде потрібно. І він також сказав, що НАТО мають моральний, політичний і стратегічний обов'язок переконатися, що Україна стабільно просуватиметься до членства в НАТО і в Європейському Союзі.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі Юлія Ярмоленко. А у Європі стартували щорічні навчання НАТО «Непорушний захисник». Вперше як член Альянсу участь у них бере Швеція. Ця країна має передові власні оборонні розробки, що можуть бути особливо цінними для союзників з огляду на небезпеки з боку Росії. Про це в ефірі програми «Брифінг» розповіла керівниця Східноєвропейського бюро Мирослава Гонгадзе.
Це перші такого характеру навчання, і це треба зазначити, що це під керівництвом Сполучених Штатів найбільші навчання у Європі з часу заснування НАТО. І насправді Швеція 200 років була нейтральною державою. І ось насправді російська агресія в Україні спровокувала чи змусила Швецію просити вступу до НАТО. Вона подала заявку. І що цікаво, що сьогодні тут насправді Швеція тренується разом з американцями, але так само разом із Італією, і з, наприклад, з військовими з Угорщини. А Угорщина, ми знаємо, до останнього намагалася не дати можливості вступити Швеції у НАТО. Ну, в березні місяці це таки сталося, і ось зараз тут величезна кількість військових, різного роду військові льотчики і вертольотів, і різного іншого характеру. І от в цей момент вони намагаються захопити цю зону, тобто вони спускаються з великих літаків на парашутах і, так мовити, тренуються, як це робити. А оце ви бачите зараз, це медичний гелікоптер, який сьогодні так само тренувався, яким чином доставляти військових поранених з поля бою.
Мирославо, можу запитати, ти сьогодні, я знаю, спілкувалася із низкою генералів, які там беруть участь у цих навчаннях. Наскільки серйозно вони ставляться до потенційної загрози з боку Росії? Тому що ми неодноразово чуємо від усіх лідерів і тут у Вашингтоні, і в Європі. Вони говорять про те, що якщо Росію не зупинити в Україні, то Росія піде далі. Наскільки Швеція непокоїться, що Росія може становити загрозу для них теж?
Юлю, саме це питання я задавала як шведським військовим, так і американським. І мушу сказати, що один з американських генералів перше вийшов до преси і почав говорити саме про Україну, про небезпеку Росії в Україні, про агресію і про те, що НАТО потрібно бути готовими до будь-якої подібних дій Росії. І він сказав, що ми будемо підтримувати Україну максимально. Це моя заява, це заява в підтримку України. Якщо говорити про шведів, то вони кажуть, що для нас ніколи не було новиною, що Росія – це є загроза. Ми завжди сприймали Росію як загрозу. Вона завжди в нашому, так мовити, в наших національних пріоритетах була як загроза, і нічого для нас не змінилося. І ми маємо бути готовими вже вчора до того, що щось може статися на європейському континенті. Але для того, щоб це не сталося, ми маємо підтримувати Україну.
Росіяни намагаються прорвати українську оборону на Донеччині та вийти до міст Курахове і Покровськ. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За даними американських аналітиків, основний удар росіян зараз зосереджений на Часовому Ярі. Чому російським силам вдається просуватись і чи допоможе українцям американська оборонна допомога? Андрій Борис проаналізував воєнну ситуацію разом з експертами.
Це кадри з Часового Яру на Донеччині, яке щодня обстрілюють росіяни. У місті не видно жодної вцілілої будівлі. Із 12 тисяч людей, які жили тут до війни, залишилось кілька сотень. Часів Яр зараз ціль номер один для росіян, вважають в Інституті вивчення війни.
Northern part of Donetsk Oblast is operationally significant. As I'm sure you know, Sloviansk, Kramatorsk, Druzhkivka, Konstantinivka, those are large, like we call them fortress cities, because they're well fortified.
Північна частина Донецької області має оперативне значення. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Константинівка – це, як ми їх називаємо, міста-фортеці, тому що вони добре укріплені.
They're all connected together like a chain, like links in a chain together in close geometric proximity, and they're very, very defensible.
Усі вони з'єднані як ланки одного ланцюга. Вони знаходяться у безпосередній географічній близькості і їх зручно захищати.
The Ukrainians were able to use Bakhmut for a long time to, significantly attrit the Russian military and bleed their combat power.
Але якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр у найближчі тижні, це потенційно може відкрити небезпечний сценарій. Росіяни спробують пробитись крізь невеликий шов, який з'єднує Константинівку і Дружківку, і таким чином розколять лінію захисту.
Each of these cities are almost twice, if not larger than twice as big as Bakhmut. If the Russians manage to seize Chasiv Yar,
Від часу схвалення нової допомоги Україні Конгресом США та надсилання першого в рамках цієї допомоги пакету озброєння минуло 2 тижні. Увесь цей час росіяни продовжують наступати на Донеччині. Коли ж зрештою чекати результату допомоги на фронті? Самі конгресмени визнають, схвалили фінансування надто пізно.
I've been briefed that they're working as quickly as possible to get the aid to the front lines.
Мене поінформували, що вони працюють якомога швидше, щоб доставити допомогу на передову.
We should have done this months and months ago, as I was saying as it happened.
Ми повинні були зробити це кілька місяців тому, і я казав про це багато разів.
Didn't take place. We need to make sure the American people remember just how important this conflict is.
На жаль, цього не відбулось. Тож наразі я просто сподіваюся, що ця допомога надійде якомога швидше.
Same reason we fought in the Second World War, same reason we formed.
I would like to have seen this done a lot
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше. Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим. Чому ми не можемо передати це якомога швидше? Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу і для наших цілей як країни, яка підтримує своїх друзів.
Із повітря зараз найвразливішим для російських ударів є місто Харків. Керовані авіаційні бомби мало не щодня знищують інфраструктуру найбільшого на сході міста України. Харків могли б захистити додаткові засоби ППО, яких гостро не вистачає, кажуть експерти.
Assistance package by the US can only partly help with that.
Нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони – це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати.
Air defense systems, radars, air defense ammunition are a scarce resource, and Russia will try to exploit it. And of course, 61 billion sounds like a lot.
І, звісно, 61 мільярд звучить як велика сума, але якщо розібратись в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, які потрібні Україні на цьому етапі війни, дуже дорогі.
But if you details of this, many of
Одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього, як може продовжуватися структурна підтримка.
there is what is happening after this, how the structural support can continue.
На думку Ніко Ланге, дослідника Центру аналізу європейської політики СЕПА, західні союзники з незрозумілих йому причин просто тримають на складах озброєння, яке мало би бути вже в Україні.
Why is Spain sitting on hundreds of tanks and air defense systems? Once
Чому Іспанія сидить на сотнях танків і системах ППО?
do they want to use it?
Проти кого вони хочуть це використати?
If Russia is allowed to go in the direction of Spain, I think we have other problems.
Якщо Росії дозволять просуватися в напрямку Іспанії, то ми матимемо справу із зовсім іншими проблемами.
So
Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання, якщо вони будуть просто дивитися одна на одну та казати, що було б чудово, якщо хтось зробив би більше, це не допоможе.
Greece, other countries that have a lot of military I mean, just looking at each other in Europe and say it would be great if someone would do more,
Я думаю, що ми бачимо відсутність політичного лідерства.
a lack of political leadership.
Ще одна проблема, яка не дає Україні можливості повноцінно захищатись, як вважають експерти, це зобов'язання Києва не використовувати західну зброю для ураження об'єктів на території Росії.
Kharkiv City is about 40 kilometers from the international border with Belgorod Oblast.
Харків розташований приблизно за 40 кілометрів від кордону з Білгородською областю.
The Russian glide bombs have a range, vary, but they have a range of about 40 to 60 kilometers.
Російські авіабомби мають різний радіус дії, приблизно від 40 до 60 кілометрів.
That means that Russian aircraft can strike Kharkiv with glide bombs infinitely without ever leaving the safe space and sanctuary that is Russia's international airspace.
Тобто російські літаки можуть завдавати ударів по Харкову бомбами нескінченно, не покидаючи міжнародний повітряний простір Росії. Тобто навіть якщо в Україні є достатньо патріотів, вона має чекати, поки літак чи бомба перетнуть кордон.
So what does that mean? It means that, so it's not just the numbers, it is the numbers, but there's also the policy.
Ми повинні дати українцям зелене світло, можливість завдавати удари по легітимних цілях на землі, а також у повітряному просторі Росії, щоб захистити міста України.
And I think we should give Ukrainians the green light to be able to strike legitimate legal targets, include, like I said, on the ground, but also in the airspace to protect Ukraine's cities.
Таке ж обмеження не дає Україні в повній мірі використовувати далекобійні ракети «Атакамс», які віднедавна постачають Сполучені Штати. З їх допомогою можна було б знищувати російські логістичні хаби та штаби в прикордонних областях РФ, каже Джордж Барос, експерт Інституту вивчення війни.
If you take a look at conservatively, just the 170-kilometer buffer from where the Ukrainian front line draw that into Belgorod, Kursk, and then also into Rostov-on-Don, Voronezh, you get well over 200,000, 200 square kilometers of known Russian military land use, at least 5 or 6 major air bases, stores of ammunition depots, logistics bases, and the headquarters for many regiments.
Якщо лише поглянути на те, що знаходиться у 170-кілометровій зоні від лінії зіткнення у напрямку Білгорода, Курська, Ростова-на-Дону, ви знайдете принаймні 5 чи 6 авіабаз, десятки складів боєприпасів, бази матеріально-технічного забезпечення, штаби багатьох формувань. Приміром, 20-ї загальновійськової армії РФ та 8-ї армії, розташованої у Ростові. Усе це можна вразити.
Нерішучість стосовно ударів по Росії, повільне схвалення допомоги, обмежена кількість зброї – усе це результат відсутності чіткої стратегії щодо війни в Україні, каже відставний генерал Герберт Макмастер.
We keep saying as long as it takes, but I think we should define what it is.
Ми постійно кажемо, ми з вами стільки, скільки треба, але я думаю, що ми повинні визначитись, що це означає.
And it is to get a front and secure Ukraine that's in the process of rebuilding. So I think really there should be two fundamental military objectives. The first would be to stop the onslaught against the Ukrainian people and against their infrastructure.
Я вважаю, що насправді мають бути дві фундаментальні військові цілі. Перша – зупинити наступ.
And the second would be to regain territory that's been lost, certainly at least since the massive re-invasion of Ukraine in February of 2022.
Друга – повернути територію, яка була втрачена принаймні після повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. Отже, як тільки ви проясните ці цілі, тоді ви знаєте, вам потрібна багаторівнева та ешелонована ППО, потрібна далекобійна точна зброя.
So once you clarify those objectives, then you know, hey, you need tiered and layered air defense, you need long-range precision strike, because you have to shoot down the arrows, but you also have to kill the archer, that are firing these missiles and so forth at you.
Україна повинна збивати не лише стріли, але також вбити лучника. Вам потрібен ряд військових та логістичних можливостей, щоб вести наступ.
And then you need a range of.
При цьому генерал вважає, не слід також переоцінювати можливості Росії. Вона несе величезні втрати і за видимими успіхами може наближатись провал Москви.
It looks like it's a very tough situation for Ukraine now because Russia's been able to replace the manpower they've lost, even though these numbers of casualties that they've suffered are staggering, and 100,000 plus casualties.
Схоже, ніби зараз для України дуже складна ситуація. Росія змогла заповнити втрати на фронті. Вона не дбає про загиблих, хоча має по 30 тисяч вбитих і поранених на місяць.
Russia, though, really doesn't care about the casualties that they're taking, apparently.
Росія отримує територіальні здобутки довкола Часового Яру, але захист нових територій для Росії теж дорого обходиться.
They're taking about 30,000 casualties a month, 1,000 casualties a day for these gains that they're making around Chasiv Yar, for example, which is pretty strategically important place because of the routes it opens for more offensive operations, but also because some of the manufacturing capabilities that it
Думаю, ми повинні враховувати, що у кожної армії є переломна точка, і я не виключаю, що у Росії вона може от-от наступити.
Наразі Росія використовує ядерні погрози, щоб вкотре залякати західних союзників України, вважають в Інституті вивчення війни. Міноборони РФ анонсувало навчання з використання нестратегічної ядерної зброї. Втім, в Держдепі США заявили, що не бачать через це підстави для коригування власної ядерної позиції. Андрій Борис, Катерина Лісунова, Юлія Ярмоленко та Ані Чхіквадзе. Голос Америки.
Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, більшість країн Європейського Союзу та інші держави проігнорували запрошення на церемонію інавгурації Владіміра Путіна. Україна напередодні закликала міжнародну спільноту взагалі не визнавати Путіна законно обраним президентом. Поговоримо про це із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. То розкажи, які країни бойкотували церемонію, а які мали там свого представника?
Якщо говорити про трансляцію цієї події, цієї помпезної, театралізованої події дійства, яке бачили, очевидно, усі росіяни з телевізорами і яка транслювалася також на увесь світ, то бойкоту фактично ніхто ніякого не показував. Тобто порожніх крісел у велетенській залі, де були велетенські, знову ж таки, юрби людей, порожніх крісел не було. Але ми знаємо, що більшість країн Європи, ми знаємо, що Сполучені Штати, Велика Британія, Канада і інші не лише не привітали Путіна з перемогою на виборах, але і не представлені були жодним чином на жодному рівні на сьогоднішній помпезній події у Кремлі. Ми знаємо, що країни, які були там, напевне, все ж таки мають певні застереження, бо не дуже цим похваляються. Неофіційно відомо, що у Кремлі на цій церемонії мав бути присутній посол Франції, і також були повідомлення, знову ж таки, неофіційні, столиці цим не хваляться, але згідно з повідомленнями, там мали бути також представники якогось дипломатичного рівня від Угорщини, Словаччини, а також Греції, Кіпру і Мальти. Це якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, країни НАТО і так далі. Найголовніше, що ми знаємо зараз, це те, що більшість країн Заходу, більшість країн Європи і Європейського Союзу фактично проігнорували це, і верховний представник Європейського Союзу підтвердив, що така згода серед партнерів-союзників була.
Another thing, important thing, is the inauguration of Putin.
Інша важлива справа – інавгурація Путіна.
After a lot of discussion with member states, I sent a message to all of them saying that, to my understanding, the right thing to do is not to attend this inauguration.
Після багатьох обговорень з країнами-членами я надіслав послання їм усім про те, що, згідно моїм розумінням, правильно було б не відвідувати інавгурацію. Моя порада полягала в тому, щоб не відвідувати. І я вважаю, що більшість країн-членів не братимуть участі.
My advice was not to do it.
А чи дослухались західні держави до заклику України не визнавати легітимність Путіна?
Не лише Україна закликала не визнавати Путіна законно обраним президентом Росії. Навіть була, скажімо, постанова Європейського парламенту з таким самим закликом, і більшість країн, знову ж таки, країн, про які ми говоримо, країни Заходу, якщо можна так сказати, Виступили з осудом того, в яких умовах відбувалися російські вибори, про те, що фактично там не були допущені жодні серйозні опоненти Путіна і так далі, так далі. Але коли йдеться про сам демонстративний крок невизнання президента Росії Владимира Путіна, то на такий крок наразі країни не пішли. Тобто це, очевидно, зробила Україна, яка перебуває у стані війни з Росією, але інші країни, ось, наприклад, речник Державного департаменту США напередодні сказав, що у Вашингтоні, зокрема, і, напевне, в інших західних столицях бачать ситуацію так, що президентом Росії і далі, як і досі був, так і далі залишається Владимир Путін.
Богдане, а які сигнали Заходу можна було почути у промові Путіна?
Якщо аналізувати промову Путіна, то перше, що впадає в око, це те, що від нього конкретно до Заходу пролунала пропозиція чи таке твердження про готовність вести переговори, але, як сказав російський правитель, за певних умов, якщо Росію будуть поважати. Але промову цю російський правитель сьогодні почав з того, що привітав учасників, як він сказав, спеціальної військової операції в Україні. Тобто він від самого початку своєї промови сьогодні у Кремлі святкував війну. Він жодним чином не натякав на бажання припинити війну проти України. Більше того, він похвалявся тим, що за нього були змушені також голосувати, як він сказав, представники окупованих територіях, на територіях України, які Росія загарбала і утримує. Тобто, якщо говорити про загальну тональність і сутність того, що сьогодні пролунало з вуст Владимира Путіна, то сигнали залишилися, в принципі, ті самі. Він залишається правителем цієї країни, він далі хоче вести війну.
Зрозуміло, Богдане, дякую тобі. Це був європейський оглядач «Голосу Америки» Богдан Цюпин. І до інших тем. Більшість молодих американських виборців кажуть, що на цьогорічних президентських виборах у США хотіли б обирати з-поміж когось іншого, аніж Джо Байдена і Дональда Трампа, які найімовірніше стануть кандидатами. Частково це пов'язано зі старшим віком цих кандидатів. Які іще питання хвилюють молодих виборців, дивіться в сюжеті.
У перегонах між двома найстаршими імовірними кандидатами на посаду президента від провідних партій США у цій кампанії виникло запитання щодо відповідності кандидатів посаді глави держави, особливо від молоді. Десмонд Кейгер хотів би мати інший вибір.
Якщо республіканці чи демократи зможуть внести у бюлетень когось іншого, за кого справді варто голосувати, тоді я за них проголосую.
Опитування Pew Research минулого тижня показало, що 2/3 виборців віком до 30 років замінили б обох кандидатів, якби мали таку можливість. Тож хто серед молоді підтримує Байдена чи Трампа? Через занепокоєння щодо репродуктивних прав Франческа Паньєло виступає за Байдена.
Я думаю, що тема абортів важлива для мене. Проведення абортів, право на те, щоб обирати.
Питання права на аборти та рекреаційної марихуани будуть внесені до бюлетенів у Флориді у листопаді. Це залучає до участі у виборах молодь на користь демократичної партії, каже Джейден Донофріо.
Молоді виборці мають реальну можливість сформувати картинку виборів тут, у Флориді. Ми бачимо, що право на вибір і рекреаційна марихуана мають вирішальне значення для переконань і пріоритетів молодих виборців.
Деякі молоді люди виступають проти Байдена за його підтримку Ізраїлю у війні в Газі, але через це, найімовірніше, голос за нього віддасть Еліана Стайн.
Зараз для мене одна з найважливіших речей – це постійна підтримка Ізраїлю, особливо у цьому конфлікті, який триває. Тому я дуже ціную все, що президент Байден робить для підтримки Ізраїлю в цьому поточному конфлікті.
Серед молоді, яка підтримує Трампа, виборці з Вісконсина Бріяна Боніла та Джонатан Боєр.
Я намагалася розмовляти з людьми, яким не подобається Трамп, і вони казали: "Ти можеш іти". Тож я думаю, що це головна проблема. Люди не готові слухати. Вони просто кажуть: "Якщо тобі подобається Трамп, ти жахлива людина".
Так, ніколи не буває відкритих дискусій.
Мені здається, що якщо є можливість вести відкриту дискусію, я відчуваю, що багато людей, скажімо, просто поводяться так, ніби ви нічого не можете донести.
Молоді прихильники Трампа звикли, що люди їхнього віку ставлять під сумнів такий політичний вибір.
Якщо я заходжу в бар у кепці "Трамп 2024", люди дивляться на мене дивно, як на божевільного, але мене це не обходить.
Тернер каже, захоплюється позицією Трампа проти корупції.
I think there is a ton of corruption.
Я вважаю, що в усьому світі відбувається багато дуже скандальних речей. Я думаю, що Трамп один із небагатьох, хто справді має сміливість назвати цих людей і не боятися їх. Я просто відчуваю, що він збирається робити те, що краще для країни.
For the country.
Опитування Рейтер та Іпсос, проведене в березні, показало, що серед американців віком від 18 до 29 років підтримка Байдена на 3% вища. Це набагато менший розрив, ніж 24%, із яким Байден отримав перевагу серед молодих виборців 4 роки тому. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, «Голос Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті та у соцмережах. І підписуйтесь на наші канали у YouTube і Telegram. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.